Привіт! Сьогодні ми поринемо у світ будівництва. Дізнаємося, які машини, яка техніка допомагає нам будувати. Грейдер. Це грейдер. Грейдер – це спеціалізована машина для вирівнювання поверхні доріг та під'їздів. Візуально грейдер має широке лезо на передній частині. Лезо – це лезо. Його частенько можна побачити взимку, коли снігу дуже багато і потрібно почистити дорогу. Фронтальний колісний навантажувач. Це фронтальний колісний навантажувач. Це машина для підйому та переміщення великих навантажень, наприклад, таких як пісок, каміння та будівельні матеріали. Візуально фронтальний колісний навантажувач має велику лопату на передній частині та колесне шасі. Екскаватор. Це екскаватор. Гусеничне шасі. Екскаватор має велику лопату, а також стрілу, також для копання. Та важка будівельна машина, яка використовується для виконання різних завдань, таких як копання, розчистка та переміщення матеріалів. Це бетонозмішувач. Бетонозмішувач. Це машина для змішування цементу, піску, води та інших складових матеріалів для створення бетону. За допомогою бетона між собою можна поєднати цеглинки, в результаті чого ми отримаємо великий красивий будинок. Це коток. Коток. Дорожній коток – це як велетенська качалка для дороги. Коток має товсті круглі вали, що крутяться.
Бульдозер. Це бульдозер. Візуально бульдозер має велике важке лезо та гусеничне шасі. Бульдозер – це машина для земельних робіт, яка використовується для вирівнювання ґрунту.
Самоскид. Це самоскид. Це машина для перевезення великих об'ємів матеріалів, таких як пісок, гравій або камінь, на великій відстані. Він має великий кузов та може перевозити велику кількість вантажу.
А тепер давай перевіримо, чи запам'ятали ми всі машини. Що це?
Ти знаєш, що це? Бетонозмішувач. Так, це бетонозмішувач. А це що? Самоскид. Це самоскид. Що це? Ти знаєш, що це? Правильно, екскаватор. Що це? Ти знаєш, що це? Бульдозер. Правильно, це бульдозер. Давай відгадаємо, що це. Це грейдер. Сьогодні ми дізналися трішки про будівельні машини. Сподіваюся, тобі сподобалось, і ми побачимося знову. Бувай!